Я думаю, що для дітей це дуже-дуже потрібно, тому що вони і так переживають за війну, а тут буде таке свято. Я думаю, що це дуже хорошо.
На вулиці Проскурівській в нас розміщені куби. Ми повинні шанувати тих людей, які віддають щодня життя за оборонячи нашу державу. Але свято все-таки повинно бути для діток.
Тросами натягуємо для більшої жорсткості конструкції, щоб вона не похилилася в сторону.
Насправді це дуже хороша новина, тому що вже потрібно відновлювати дух свята про те, що нарешті хоч трішки буде новорічного настрою. Ось тому ми дуже раді, дітки спостерігають, вже чекаємо з нетерпінням, коли вже встановлять.